Усім привіт, усіх з Новим роком. І ми розпочинаємо, значить, наш розпродаж. Почнемо звідси і підемо туди вже до столу. Значить так, дивіться, от є такий механізм, значить, латунні гайки, два гвинти. Це значить, ну, це такий був механізм підйому опускання. Значить, тут все на шестернях, все присутнє. Ці тарілки кріпляться туди, посадки, там все. Ну, коротше, а ці на вали. Кому потрібен якийсь такий підйомний механізм з хорошим передачним числом, ось ця шестерня, це взагалі, ну, це такий редуктор був. Значить, тут все присутнє. Значить, упорні підшипники, ці шпоночки, все-все-все є. Дивіться, ось цей підйомний механізм буде коштувати 2500. Далі, дивіться, є такий гвинт ШВП. Це не трапецевидна різьба, це саме ШВП. Це щось з яких станків ЧПУ і тому подібне. Гаєчки крутяться суперово, люфтів немає, все класно. Товщина десь 65 мм, довжина різьби орієнтовно десь 1,20 м. Ну, кому потрібно, замірюю більш детально. Загальна довжина десь 1,50 м, вага 33 кг, ну, десь орієнтовно, ну, 30 точно має. Значить, за нього ціна буде 4000. Купував я його собі, але в той самий момент, коли цей їхав до мене, я знайшов собі іншого і взяв іншого. А цей йде на продаж. Далі їдемо. Ось тут, дивіться, є така торцовочка, я не торцюю, виробітка в неї мала, коробка присутня, документи, все повністю є, 2 чи 3 диска до неї є. Значить, це Metabo КГСВ 216ММ, тому що є регулювання обертів, не путайте з просто 216-ю. Шикарна взагалі торцовочка, ні люфтів, нічого немає в ній, працювала декілька разів. Значить, кого зацікавить, пишіть, ціна буде 9 тисяч. Далі, ось такий сверлильний верстатик, комплектний, повністю все на 350 Вт. Працює все чітенько, все класненько, бачите? Це на найбільших обертах, ну, коротше, шківи металеві, ну, він наче як новий, можливо, хтось на ньому десь працював один раз. Ціна 6 тисяч. Далі ось така до сверлильного, ну, оцей столик ось цей. Значить, його ціна буде 500 гривень. Ціленький, гарненький, все чітко, не посверляний. І дивіться, такий у нас Франкенштейн без двигуна. Решта все присутнє. Значить, тут працює, патрон присутній, захист ось цей присутній, столик присутній, кнопки присутні, тільки немає ось цієї кнопки. Ну, коротше. Пружина присутня, люфтів на пінольці немає, перевіряв, рухається взагалі шикарно, все змазане, столик законсервований, він в солідолі, і тут все в солідолі, щоб не ржавіло, і тут все на стійці в солідолі.
Хтось, може, має там собі двигунця, чи хоче ось зробити такого собі сверлильного. Це класно. Якщо, наприклад, ось цей, це німці, це два німці, щоб ви розуміли. Якщо цей 6 тисяч, то цей буде 3 тисячі, можливий невеличкий торг. Пишіть. Далі їдемо. Ось така приблудаса, не знаю, що це якась передатка. Тут, значить, шків, а там вихід на цей. Всередині цеп, зірочки і ось така, коротше, штука, бачите? Не знаю, що це і до чого воно. Ціна її буде 400 гривень цієї штуки. Такий редуктор. Значить, дивіться, є дві корморізки з минулих відео. Ось ця ручна, шикарна, вона як новенька. Значить, зробимо знижечку 100 гривень, буде 1900. Це найнижча ціна на ринку. І ось така. Теж вона заводська, все класно, але хтось її переробляв, бачите, вже під двигуна. Значить, туди поставити шківка і корпуса з підшипником. І тут вже є шківок, ой, цей підшипник є з корпусом. Тут все заводське, по заводу, плита, оця, ну, це заводська. А ця вже верхня, ну, хтось переробив, вже сам зробив. Дивіться, така під двигун буде 1100 гривень. Так, їдемо далі, їдемо далі. Дивіться, по домкратиках. Ось такий великий. Він чуть-чуть перекошений, але все чітко працює. Величезний лапа, там всі всякі штуки. Дивіться, ось цей буде 250 гривень великий, він дуже високо підіймає. Цей 250, дивіться, ось ці по 200, ось цей 200, ось цей 200, ось цей 200. Робіть скріншоти і по скріншотах будемо шукати вам їх. Далі, цей 250, ось цей 300, ось цей взагалі класний, шикарний, такий, тут для чогось воно відкидається. Ну, коротше, оцей дуже хороший стан. Це вони два однакові, але цей 250, бо він в мазуті. А цей 300. Ось такий 300. Далі, ось такий маленький, але тут в нього нюанс, показую відразу вам. Викривлена ось ця лапа. Треба молотком її вистукати, чи що з нею зробити, не знаю. Вставити нового болта і все буде добре. Різьба крутиться, все з ним нормально. Значить, дивіться, цей 250. І ось такий шикарний домкрат взагалі. Тут я десь знаходив на ньому, ага, ось тут табличка. І тут у нас пише, що десь є, вон, 0,7 тонни. Ось там пише на 700 кг підйом. Ну він такий добротний, видно, якісно зроблений, товстезний метал, все таке класне. Але в нього такий нюанс, зломана різьба. Дивіться, до нього додаю різьбу, може хтось хоче собі там поремонтувати. Значить, він буде 300 гривень.
Але дивіться, можете взяти два, ось тут різьба така сама, як і ось там. От, з двох зліпити одного класно. Але в будь-якому випадку даю гвинт, він сюди підходить під цю різьбу, бо це з домкратом. Значить, дивіться, 300 гривень і цей 200, наче, так, я сказав, 200. Далі гідравлічний домкрат ось такий на 20 тонн. 20 тонн. 1200. Тут верхня ця крутиться, ну, коротше, 1200. Така стійочка з двома цими різьбами. Тут тріщоточка, бачите, от перемикається ліво-право. Ось така стіючка. Ось така стіючка буде 300 гривень. Ось такий шикарніший домкрат, двохштоковий. Тут також ручка, тріщотка. Дивіться, це до нього. Отут воно прикручується, от вставляється, де я відкрутив, бо знімав ручку. Ця ручка дістається при необхідності. Ну, коротше, добротна, ось це кругляк, це не труба. Він такий важкий. Ось такий шикарний. Такий буде 800 гривень. Це щось підіймати капітальну вагу. І що дуже зручно, можна дуже низько підійти, кому треба. От він заходить на рівень цієї, то тут буквально там 10-12 см. А в загальному підйом буде десь там на 30. Ось такий 800 гривень. Далі, дивіться, такий шикарний домкрат. Білстейн. Ну, коротше, це фірма. Шикарний, просто шикарний. Все працює, все рухається. Класний. Ось такий буде 500 гривень. Такий домкратик. Ну, це видно якісний, метал товстий. Так, рейковий домкрат на півтони. Робочий, все з ним добре. 400 гривень. Такий це, напевно, був домкрат, бачите? Тут крутиться, значить, і оця їздить вверх-вниз. Ну, я його продаю не як домкрата, а виключно як гвинт з гайкою. Ось така річ. Він буде коштувати 300 гривень. Ось такий важкуватий. Їдемо далі. Набір із 6 поворотних ось цих площадок, наче як, не знаю, ну, з вигляду як нові. Не знаю. Ось, 6 штук їх є. Під які колеса не знаю. Ніде тут нічого не пише. Вони всі рухаються, повертаються, ніде нічого не розбите. Ну, коротше, нормальні собі такі ці штуки. 6 штук буде за 500 гривень. Далі два ось такі амортизатори до якогось мопеда. Не знаю до якого. Коротше, два штуки 400 гривень. Можливий торг, пишіть. Далі набори молотків. Дивіться, тут їх наче 11, значить, так от, це перший набір. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук. Дивіться, ось цей набір самий перший. Це набір молотків номер 1. Його ціна буде 600 гривень.
Далі. Ось це набір номер 2. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Цей буде 500 гривень. Ну, бачите, по 50 гривень молоток, якщо ми ділимо поштучно. І дивіться, ось цей набір номер 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цей набір буде 400 гривень. Тобто, кажу, по 50 гривень за молоточок. Я рахую, що це хороша ціна. Різні-різні, всякі класні молотки. Більш ніде ви такої ціни не знайдете. Дивіться, такий шикарний набір я зібрав, довго збирав його, значить, це ковальські молотки всі. Бачите, от цей з ручкою один. Ось такий. Ось ці, ну, вони в основному дзюбаті. Ось цей такий, бачите. Ось цей такий. Ну, це ті просічні. Ось це, може, і не ковальський, але це клепати косу такий був. Ну, але в загальному. І ось таких два, типу, старих, але вони теж схожі на ковальські. Ну, це щось дуже старе, бо не схоже воно на сучасні молотки, навіть радянські. Формою навіть. Дивіться, ось цей набір ковальських молотків. Ось цей шикарний, гляньте, яке шило. Коротше, ось цей набір 1000 гривень. Далі два колунчика, один ось такий маленький, а один ось такий вже потужний. За оці два колуни 300 гривень. Далі, дивіться, сковорідочка така фірмова для грилю. Вона ребриста, стан в неї шикарний. Ось фірма, загугліть. І ця сковорідка коштує 6 тисяч, перепрошую, 6 тисяч нова. Ось такий в неї стан. Ну, взагалі, шикарний. Дивіться, Made in Sweden. Суперова. Єдиний нюанс в неї по ручці ось тут підпал. Бачите? Ну, це не проблема, ось так ручку обернули, тут дотягнули, або взагалі замінили. Тобто ось це все розбирається. Сковорідка чугунна, дуже важка, класна, шикарна сковорода. Дивіться, ціна її 2000. Грильова, шикарна сковорідка, 2000. Така сковорідка невеличка. Значить, давайте я вам зараз відразу скажу їхні діаметри, щоб там потім не було лишніх питань. Значить, по діаметрах оця в нас, значить, буде, дивіться, 28, а така маленька буде 18. Ось ця буде 100 гривень. Ось така собі сковорідочка, якісь блінчики жарити. Далі, набір сверл ручних 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тут самі різні діаметри, 9 сверл, 300 гривень. Я думаю, це нормальна ціна. Більшість з них взагалі адекватні, десь щось підробити з них і, коротше. Присутній торг.
Далі, ось ця річ, <laughs> коротше, класна, я сидів, виставляв під свою вагу, тут виставляється під вагу аж до 120, 140, 140 кг, значить. Це під сидіння в трактори, в автомобілі, воно, типу, амортизує, знаєте. Коротше, крута штука. Не знаю, хто таке викидає, але класно. Я б собі десь поставив, але я не маю трактора. Якби мав трактор, я б собі лишив. Ну, коротше, шикарно працює. Отаке, значить, сидіння, щоб ви там не підскакували до даху в тракторі. Значить, його ціна буде 1000 гривень. Хтось хотів дуже багато топорців. Дивіться, я тако понумерував, значить, оці показую. Це якісь прикольні, всі з клеймами. Тут навіть ось цей відломаний, це польський. Якщо я не помиляюсь, 1915 року. Ну, щось приблизно таке. Тут є дуже цікаві молотки взагалі. Отам такі якісь клеймо невідоме, але більшість з них файно дзвенить. І оці крайні, дивіться, три, це колуни такі. Тут хтось приварив ручку, її потрібно відрізати, але це колун невеликий. Ось це колун, наскільки я розумію. Оцей файний. І ось це колун. Дивіться, поїхали по номерах. Ось цей перший ряд, дивіться, перший рядок, повністю перший. І тут є нумерація. Значить, тут всі по 300 гривень. Да, 300. Значить, 1, 2, 3, 4, 5. Оце, дивіться, оцей, ну це щось, він дуже товстий, дуже важкий, це щось не наших часів, навіть по формі видно. Це чисто такий раритетний молоток. Клейма на ньому, на жаль, немає. Ну, але сьомий номер. П'ятий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ось ці всі по 300 гривень. Далі, дивіться, по 250 гривень показую. Дев'ятий номер, 10-й номер, 11-й номер, 12-й, 13-й і 14-й по 250 гривень. Далі, ось ці, дивіться, ось такий 100, маленький, ціленький. І ось цей дуже класний, тоненький, гарний, цей 150. 15-й 100, 16-й 150. Дивіться, 17 номер, от ось цей рядок, 4 штучки, це підварені. Тобто, бачите, варений, цей, ну не знаю, десь я бачу, він варений. Цей ось тут варений, але, ну, файно заварений, не я варив. Якби я наварив, він би лопнув. І цей, наче десь я бачив, теж варений, бачите. Дивіться, ось ці по 250. 17, 18, 19 і 20 номер по 250. І отакі ціленькі, але більш старі. Ну, це навряд чи зварка, бо я дивився, там прушина, вона ціла. Це десь, ну це ще колись як клепали їх, бо видно, це старі топори. Цей ціленький і цей ціленький. Дивіться, ось ці по 200.
Ось ці. Ну, але, в принципі, ні. Давайте тако. Ці три штуки по 150 гривень штучка. Ось. Це 21 150, 22 150 і 23 150 гривень. Далі, дивіться, такий крюк з таким ось цим фіксатором, коротше. 100 гривень ось такий. Дивіться, ось ці крючки по 50. Ось ці по 50 і ось ці для стяжок теж по 50. Стяжечки, дивіться, оці дві тут взагалі шикарні. Ці класні, ці з цими присутні. Дивіться, ось цих дві штуки з цими, з гачками, з усім. Оцей набір, дві штуки ось цих, буде 350 гривень. Далі, дивіться, ці дві 300 гривень, ці дві 300 гривень, ці дві на одній присутній крюк 300 гривень, ці 300 гривень. І ось ці, їх там три штуки, це вже самі-самі великі. Ось ці 400, три штуки за 400. Решта всі по 150 за штучку, але продаються попарно. Типу 300, 300, 300, 300, а оці 350 з крюками. Ну, такі ці хороші, тут навіть ручка, тут шикарна ручка взагалі. Ну, такі добротні стяжечки всі працюють, все з ними в порядку. Тут вам ще покажу одну річ. Дивіться, є це на запчастини або розібрати, хто має час. Коротше, вони закисші, десь в воді якісь вони були. Їх можна розробити, деякі розроблені, наприклад, ось ця, бачите, рухається. Може, комусь виключно за оці крюки вони потрібні, чи за що, не знаю. Їх тут кількість 3, 4, 8 штук. Ось такі, бачите, вони не є великими. Ось невеличкі стяжечки такі. Коротше, не знаю, можливо, комусь потрібно. 8 штук ось цих, 250 гривень. Ось. Так, на сьогодні все. Значить, далі в нас буде розпродаж ключів, є багато всяких різних. Складемо набори. Кому треба скласти набор, напишіть, складу, від якого потрібно. Ось цей взагалі, дивіться, конячий ключ десь на 70. Ну, різне, різне. Поскладаємо набори, кому потрібно, значить, пишіть. І ще покажу, дивіться, вони довго продаються, я просто, якщо вже їх ніхто не купляє, я вже їх заберу і на свої потреби. Це вали такі, діаметр 140 мм. Тут присутні корпуса. Ось це вони, оце їхній корпус, дивіться. Ось там підшипник, всякі штуки. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Вони дуже важкі.
Робоча довжина, тобто звідси самого цього вала, от без оцих кріплень, тільки вала, 1 метр. А в загальному десь буде метр, напевно, 40, десь так. Метр 30, можливо. Ось такі два дуже потужні, надпотужні. Не знаю, що це, ну це не гума. Це такий якийсь, ну, типу, як скловолокно, якесь смолою облито. Можливо, для якихось проєктів, я хотів робити один проєкт, поставив його на паузу. Але хто забажає купити їх, ціна буде 4000 за два штуки. Ось так. І нагадаю вам, значить, оплата на рахунок ФОП, відправка тільки після повної оплати, немає наложок, немає нічого. Значить, відправляю будь-яким зручним для вас перевізником, Delivery, Укрпошта і Нова пошта. Ось така у нас невелика розпродажа. Далі є ще купа-купа залізяк, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і купуйте. Все, всім дякую за перегляд. Мирного вам неба.